Луцьк 7 січня вночі та вдень засипало товстим шаром снігу. Про це напередодні попереджали синоптики. Однак на дорогах та вулицях міста неможливо проїхати та пройти, адже вони не розчищені. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» повідомили очевидці. На відео видно, що автомобілі ледве рухаються дорогами, на яких утворилася, так би мовити, снігова каша. На вулиці Метельницького та на Рівненській, наприклад, де-не-де видно асфальт. Однак це результат їзди легковиків, а не снігоочисної техніки, кажуть очевидці. На вулиці Глушець автомобілі з максимальною обережністю їдуть без поспіху, не лише через поради поліцейських та синоптиків, а й через те, що на дорожньому покритті, так би мовити, пристойний шар снігової каші. Також очевидці повідомили, що місцями на дорогах Луцька слизько, лід утворився під шаром снігу. Те, що снігоочисна техніка не працювала, очевидці зрозуміли з того, що на узбіччі доріг сніг як лежав, так і лежить. Сподіваємося, що на вулицях Луцька снігоочисної техніки побільшає.